Вправа тисяча двісті шістдесят дев'ять. Спрости вираз. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні у нас сім цілих дванадцять тринадцятих а плюс чотири цілих одна тринадцята а. Як нам спростити вираз? Давайте винесемо а за дужки. Якщо ми винесемо а за дужки, пишемо, що це дорівнює а, що множиться. У дужках у нас що залишиться? Отже, записуємо сім цілих дванадцять тринадцятих плюс чотири цілих одна тринадцята. І це дорівнює. Отже, це буде а, що множиться. Ну, а тепер додаємо ці мішані числа, що є в дужках. Тобто буде сім плюс чотири, це буде одинадцять. Так, знаменники у нас однакові, додаємо чисельники, буде дванадцять плюс один. Записуємо тринадцятих. Це дорівнює. Ну що ж, це буде а, що множиться на одинадцять. дванадцять плюс один, це буде тринадцять. Записуємо тринадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, що таке одинадцять цілих тринадцять тринадцятих? Пишемо, що це а, що множиться. У дужках у нас тоді буде одинадцять плюс тринадцять. Записуємо тринадцятих. Так, і це дорівнює. Переносимо. Тобто це буде а, що множиться. Що таке тринадцять тринадцятих? Це одиниця. Тобто ми можемо записати, що множиться на одинадцять плюс один. І це буде дорівнювати а, що множиться на дванадцять, або це дорівнює дванадцять а. Тобто після спрощення наш вираз буде дорівнювати дванадцять а. Переходимо до другого завдання. Бачимо вісімнадцять ікс мінус дванадцять цілих сім тринадцятих ікс. Аналогічно х можна винести за дужки. То ми пишемо, що це дорівнює. Виносимо х за дужки, то у дужках тоді залишиться тут вісімнадцять. Відняти. А отут у нас буде дванадцять цілих. Записуємо сім тринадцятих. І це дорівнює. Це буде х, що множиться. Як нам від вісімнадцяти відняти дванадцять цілих сім тринадцятих? Треба вісімнадцять записати як сімнадцять плюс одиницю або сімнадцять плюс тринадцять тринадцятих. То ми пишемо х, що множиться. Отже, буде у нас сімнадцять плюс тринадцять тринадцятих мінус дванадцять цілих сім тринадцятих. І це дорівнює. То це буде х, що множиться. Що таке сімнадцять плюс тринадцять тринадцятих? Пишемо, що це сімнадцять цілих Пишемо тринадцять тринадцятих мінус дванадцять цілих сім тринадцятих. І це дорівнює. Переносимо. Отже, це буде х, що множиться. Тепер ми вже тепер можемо віднімати ці мішані числа в дужках. сімнадцять мінус дванадцять це буде п'ять, то ми пишемо п'ять цілих. Знаменники в нас однакові, то віднімаємо чисельники, буде тринадцять мінус сім. Записуємо тринадцятих. І це дорівнює х, що множиться на п'ять цілих. Ну, а тут у нас тринадцять мінус сім, це буде шість тринадцятих. Або це можна записати як п'ять цілих шість тринадцятих. шість тринадцятих х. Ну що ж, тобто наш вираз після спрощення запишеться як п'ять цілих шість тринадцятих х. Ну, переходимо до третього завдання. дванадцять цілих тринадцять п'ятнадцятих м плюс вісімнадцять цілих чотири п'ятнадцятих м мінус десять цілих сімнадцять п'ятнадцятих м. Давайте m винесемо за дужки. Якщо ми m винесемо за дужки, то у дужках у нас залишиться з цього виразу дванадцять цілих тринадцять п'ятнадцятих, дванадцять цілих тринадцять п'ятнадцятих, так, додати вісімнадцять цілих чотири п'ятнадцятих і відняти десять цілих сімнадцять п'ятнадцятих. сімнадцять п'ятнадцятих. Так, і це дорівнює. Ну що ж, давайте подумаємо, як нам зараз порахувати весь цей вираз в дужках. Нам треба порахувати цілу частину і порахувати дробову частину. Ну що ж, спробуємо це записати так. Пишемо, що це m, що множиться, а у дужках у нас буде дванадцять плюс вісімнадцять, так і пишемо дванадцять плюс вісімнадцять і мінус десять. Це ми порахували цілу частину. І ще треба додати дробову частину. Пишемо плюс. Я перенесу плюс. Ну, знаменник у нас всюди п'ятнадцять у дробів. А тоді ми ті ж самі дії, що між дробами, виконуємо з чисельниками. То у нас буде в чисельнику тринадцять плюс чотири і мінус сімнадцять. І все це буде п'ятнадцятих.
Закриваємо дужки. І це дорівнює m, що множиться. Ну, давайте рахувати. дванадцять плюс вісімнадцять це буде тридцять, а тридцять мінус десять це буде двадцять. Отже, m, що множиться на двадцять, плюс. Тепер рахуємо тринадцять плюс чотири це буде сімнадцять. То ми пишемо сімнадцять мінус сімнадцять п'ятнадцятих. Закриваємо дужки, пишемо, що це дорівнює m, що множиться. Отже, у дужках у нас буде двадцять додати. Ну, сімнадцять мінус сімнадцять це буде нуль. нуль п'ятнадцятих. І це дорівнює. нуль п'ятнадцятих це нуль, тобто ми пишемо, що це m, що множиться на двадцять плюс нуль, або m, що множиться на двадцять, або двадцять ем. Є. Ну що ж, ми спростили тоді цей весь вираз, спрощується до двадцять ем. Записуємо зараз відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні ми спростили дванадцять а. В другому завданні у нас вийшло п'ять цілих шість тринадцятих х. І в третьому завданні у нас вийшло двадцять ем. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу змішаними числами. Ми тут змінну виносили за дужки, ну а потім виконували операції з мішаними числами. На цьому вправу завершено.